Лось за Євгеном Гуцалом. Підстаркуватий лісник проминув невеликий гурт молодих ялин, вийшов до засніженої річеньки і вкляк. Він угледів, що неподалік на березі лежить, упавши на бік, великий рогатий лось, а йому в шию вчепився сірий вовк. Мабуть, попадали вони щойно, а перед цим у них кипіла жорстка боротьба. Обоє лось і вовк помітили людину, а тому на мить позавмирали, стежачи за нею. Тоді лісник підніс угору дубову палицю і, погрозливо замірившись, сміливо пішов уперед. Не встиг лісник зробити кілька кроків, як вовк прожогом мітнувся на лісника. Той навіть не встиг опустити важку палицю вовкові на голову, як молодий вовк важким ударом свого тіла звалив його на сніг і вже б учепився гострими зубами, та лісникові пощастило обома руками міцно вхопити вовка за шию. Це був молодий, дужий і хижий звір. Лісник відчував, що сила полишає його, що за мить другу вже не зможе боротися з дужим напасником. Та ось із, лі... із лісникових рук щось миттєво вирвала вовка, здивований лісник побачив лося, що підшкочив до вовка, вдарив його міцними рогами і підкинув високого гору. Та ось хто мене врятував, подумав лісник, і я вступився за нього, а він за мене. А лось, який убив вовка і таким чином віддячив хороброму лісникові за свій порятунок, прудко побіг уздовж берега і заховався поміж деревами. Що ж сіроманцю, іроманцю? ти на чуже життя, позвувся свого. Лісник поглянув між дерева.